Вітаю, вітаю, мої хороші, найкращі. Я сподіваюсь, нікого не розбудила, тому що забула, що у вас стоять сповіщення. Ну, вибачте, кого розбудила, бо вже майже друга ночі у нас тут. До нас щось летить, я не сплю, діти сплять. Мама ж не може спати, бо вона ж в очікуванні. Всіх вітаю. Подивимось, що по переговорах, тому що якби я трошки інше планувала і взагалі вже час було б. Ну, не те, щоб домовитися, а вже завершити. Да? Час миру настав і, як кажуть, влада повинна це затвердити офіційно. Давайте подивимося, що по переговорах. Всіх вітаю. Нагадаю, що спонсори можуть в етері задавати конкретні питання. Тим паче такий час пізній, у нас тут буде небагато, і ми можемо тихенько потеревенити, а ви потім запису подивитесь. Нагадаю, що у нас іде збір на медицину, дуже зараз повільно, але подаруночок для всіх, хто приймав участь. Або просто буде як прикраса, або буде заряджений під вашу потребу. Що захочете, таку програму туди і закладемо. Тому чекайте, підписуйтесь на телеграм. Вітаю, вітаю. Давайте дивитися, що по переговорах. Чому така тиша? Знову хочуть зустріч трьох, розумієте? Вдвох не виходить, давайте втрьох. Одні ті ж самі проблеми. Дивіться, Європу ще буде трусити. Це не тільки Польща з її нововведеннями. Це не тільки Польща. Хтось іще захоче грошей від нас за допомогу, яку вже надали. Якісь будуть ще моменти, що Європа втомилась від нашої війни. Не повірите, ми також від неї вже втомились. Тому Європі співчуваємо, але хай тоді з ворогом на своїй території зустрічаються. Ми ж не проти, ми їм також будемо допомагати. Будемо їх зустрічати, якщо що, якщо у них там буде біда. Ну що ж, ми їх не нагодуємо? Нагодуємо. Куди ми дінемось? Польща. Чому таке ставлення до України? Чому так змінилось ставлення?
Не у всіх. Не у всіх змінилось ставлення далеко, є до нас і співчуття насправді. Якби не приймайте це на особистий рахунок, це узагальнена ситуація, вона накручена зсередини. Іде пропаганда. Буде період, коли покращиться ситуація з Польщею, але вона от як раніше не буде. Добре, як раніше не буде. Ми повинні їм щось дати, віддати, надати, знаєте, як підкупити трошки, щоб вони заспокоїлись. Задобрити, давайте так. Переговори в Україні. Що відбувається? Переговори Україна, Росія. Що відбувається? Тягнуть. Просто затягують. Ми вже дивились, воно так, в принципі, і йшло. У нас тут пані Людмила чомусь вирішила питання написати про когось чоловіка. Дівчатка, особисті питання виключно спонсори. Це не особистий етер. Ютуб з гумором. Однозначно. А чому ворог зараз не йде на компроміс? Буде якась пропозиція від ворога щодо «давай ще поговоримо», але це може бути як переговорна група. Не президенти між собою, знову якась переговорна група. Чому ви тянете? Ну от, якщо ви знаєте результат, таке відчуття, що вони вже знають, чим це завершиться. Знаєте, постійно от відчуття, що все вирішено, але не зрозуміло, чому час тягнеться. Ну, тобто, от прям видно, що всі в курсі, як буде далі розвиватися подія. Ми сидимо в шоці. Он знову щось летить. На що воно нам? Ну, якщо ви вже порішали, да? Вітаю, вітаю, мої хороші. Можете щось питати, але не особисте, політичне. Питайте особисте, або на особистих консультаціях, або спонсори можуть задавати питання. Переговори. Давайте мир в Україні, що відбувається. Угу. Не там шлях шукаємо, знаєте, ми самі ускладнюємо. Тобто ми хочемо якось зробити все правильно, правильно не буде.
Ну, просто тиснути на прямі переговори. І це можливо. Ворог, як знаєте, як потішається, грається. Це якась, знаєте, постійна маніпуляція. Знаєте, там було просто написано, що вам з 14-го року мир пропонували. Чесно, так як зараз там ворогу прилітає, сиділи б вони вже мовчали. Оці от, знаєте, коли чати дивишся, є канали, які публікують чати оці русняві, що вони між собою пишуть. Там така паніка. Я просто не слідкую, що у них де вибухнуло. Мені якби, ну чесно, мені байдуже. Не те, що мені їх шкода, не шкода, я про це не думаю. У мене є своя родина і свої проблеми. Щоб я ще про них думала, знаєте, співчувала або там спостерігала. Горіть в пеклі. Ну, ви захотіли пекла, горіть тепер. І вони б вже сиділи тихенько. Ой, і знову буде якась спроба прибрати, усунути Зеленського. Дурна якась спроба, якісь провокації і політичні провокації. Дуже швидкі події. Дуже швидкі події. До 10 десь вересня щось повинно вирішитись в плані подальших переговорів. Отак іде. Ну от, знаєте, тут такий момент, що ми повинні змиритися з тим, що не буде повністю, як ми хочемо. Ну не буде так. Ну це якби ну, не буде. Тобто якийсь повинен бути компроміс. Ті повинні змиритись з тим, що нема можливості їм далі йти і все своє реалізувати. А ми з тим, що все одно по-нашому повністю не буде. Тоді можливий діалог. От центр столиці буде сильно страждати і не один раз. По центрах прийняття рішень будуть бити, знаєте. А чому ворог не зупиняється? Давайте так. Ви можете якось перефразувати, розумієте? Коли дивишся потоково, дуже важливо, яке ти питання задаєш. Яке питання, така відповідь. Чому ворог не зупиняється? Ну, тому що він в активній фазі. Йому це подобається, бачите, задоволення. Чому ворог не зупиняє війну?
Ну, я спробую. Я ще пробую продовжувати. Ну, їм також треба підзупинитись, розумієте? От, що так, що так, осінь вони будуть накопичувати сили. Їм треба відпочити. Або вони зараз якось збавлять оберти на фронті, підзаморозять все це. Ні, не заморозять, тому що у них є проблема політичного ворога. Ну, дивіться, хочуть прибрати за картою яд людину, яка одержима, ми розуміємо, хто це. Це не про нашого, це про бункерного. І людину вже не перший раз іде шаманізм. Людину, яка, ну ми знаємо, що вони їздять там, літають на Алтай, люблять цих шаманів. Людина, яка під захистом темних сил. І задобрити будуть намагатися цього Путлера. Він ще й хворіти буде, він буде як не на зв'язку пропадати. У них там також не дуже задоволена влада тим, що відбувається, але єдиний момент. Будуть намагатися їм допомогти все ж таки ці смерті зупинити. Ще будуть вмовляти бункерного, розмовляти з ним. Він як ото, знаєте, як дитина. Приділіть мені увагу. Побавтесь зі мною. Маніяк, просто маніяк. Ми не вийшли з переговорних, це просто тягнеться час, якого в нас немає. Чи нам на краще це буде? Ну, треба шукати можливості зробити так, щоб це було на краще. У нас просто, бачите, у нас гроб, багато жертв. Багато смертей, поки цей час тягнеться. Забагато. Чомусь порада для України і для українців іде. От зараз там, може, тижні два, ну да, до 10 десь вересня, звертатися до своїх родових, до свого роду і просити захисту. Іноді захист приходить у вигляді підказки. Ви думаєте іноді, що захист – це те, що від мене біду відведе. Не завжди це прям щит такий. Ви ж собі уявляєте, що це такий, знаєте, як купол над вами. Не завжди. Іноді мертві захищають через підказки, через якісь події. Тобто ви йдете якимось шляхом, або, знаєте, як спите в своїй кімнаті.
А вас щось відволікло, таке відчуття, що на кухні там вода почала капати. Ви виходите з кімнати, а прильот в ту частину, де ви тільки що стояли або спали. Так також захищають. Як вас захистити, мертві вирішать самі, родові. Але тут поради чомусь для України і для українців звертатись до пращурів, бо зараз нам треба шлях вказати. Ми трошки самі в тупіку. Як сприймати все, що відбувається? Чому? Тому що нам, бачите, нам, ну, голову морочить. О, загуло. Прекрасно. В клапках. Ну, діти хай сплять, буду дивитись. Знаєте, іноді, коли вам віри не вистачає в щось, в Бога, в сили, я не знаю, в що ви вірите. Звертайтесь всередину себе і питайте, задавайте таке питання, чого я варта і варта, і що мені зараз робити? Іноді, коли зовні сил немає, насправді весь ресурс у вас всередині. Щоб вам тут не гуло і в запису не було чутно, тому будемо прощатись, мої хороші. Нагадую, будуть ще етери. Спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етерах. Всіх обіймаю.